Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, загадку. В нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Подумали? Так, підказочка перед вами. Це іній. Ось я стою біля берізки. Подивіться, яка гарна берізка в білому вбранні. Бачите, які гілочки пухнасті. Що ж таке іній? Іній, з чого він зроблений? Іній зроблений з води. Вчора ввечері був туман, а вранці був мороз. Повітря вологе, і на гілочки начіплялися маленькі такі, бачите, ніби торочки. Ось такі гостренькі, отакі вони з льоду зроблені. Зараз подивимося, підійду далі і покажу вам всю берізку. Ось яка берізка дуже красива. Стовбур у неї білий, гілочки покриті інеєм. Дуже гарно на фоні блакитного неба. Гарненько роздивляйтесь, бо ми з вами будемо малювати берізку в інії. І ще раз підійду. Ось такі гілочки. А трава, трава також іній. Ось бачите, все побіліло навколо. Ось такий іній. А вишенька також красива, також вбралася в біле. А як ви думаєте, іній довго буде триматися? Ні, зовсім не довго, тому що світить сьогодні зранку яскраве сонечко. Сонечко ще більше пригріє, і іній весь що? Правильно, розтане, перетвориться на водичку. Ось тут на сонечку іній розтає. Бачите, вже на травичці блистить водичка. Краплинки її виблискують. Ось тут на цій травичці ще не розтав іній. Дуже гарно. Бачите, які маленькі, такі ніби голочки біленькі, гострячки. Ось такі вони. Отак обліпили гілочку. Дуже гарно.